Псалом 31 – це глибоке свідчення людини, яка пережила біль, самотність і зраду, але не втратила віри. У ньому звучить довіра, народжена через сльози, і вдячність, що зростає на місці випробування. Це молитва серця, що пережило бурю, але не потонуло в ній. У цьому псалмі Давид відкриває душу перед Богом не для скарги, а для очищення. Він говорить про те, як скорбота може стати дверима до миру, а біль – шляхом до пізнання Божої любові. Псалом починається з образу укриття, місця, де душа знаходить безпеку. Людина, виснажена боротьбою, шукає не захисту в людях, а прихистку у Творця. У цьому глибина віри. Бо коли все зовнішнє падає, коли людська підтримка зникає, залишається лише одне місце, де серце може сховатися, у присутності Бога. Тут не йдеться про втечу, а про відновлення. Бо той, хто шукає Божого притулку, не тікає від життя, він входить у джерело життя. І коли душа довіряє Господу, навіть буря перестає бути загрозою. Вона стає школою віри. У цьому псалмі Давид визнає, що був зламаний, що його кістки ослабли від скорботи, що мовчання роз'їдало його душу. Це не скарга, це очищення. Бо лише той, хто чесний перед собою і Богом, може бути зцілений, визнати слабкість – не поразка. Це момент, коли людина перестає вдавати, що контролює все, і починає дозволяти Богові діяти. У цьому й полягає таємниця духовної сили. Коли серце визнає свою неміч, воно відкривається для благодаті. І тоді з попелу виникає нове життя. Давид говорить про прощення як про найвище благо. Він пережив, що тягар провини виснажує не лише тіло, а й душу. Але коли гріх відпущено, коли серце очищене, приходить справжня радість, не поверхнева, а тиха, глибока, як ранковий світанок. Прощення – це не просто звільнення від минулого, це новий початок. Це момент, коли людина дивиться у вічі своїй правді і бачить, що навіть там, де було темно, знову зійшло світло. Господь не просто стирає провину, він відновлює гідність. І тому псалом наповнений вдячністю, той, хто був у темряві, тепер стоїть у світлі. Псалом не уникає теми болю. Давид говорить про час, коли руки Бога здавалися важкими, коли кожен день був, як ніч. Але навіть цей біль мав сенс. Бо скорбота – це не покарання, а шлях очищення. Вона витісняє з душі все зайве, змиває гордість, відкриває очі на справжнє, біль не завжди ворог. Іноді він учитель. Він показує, що серце не належить речам, що щастя не у володінні, а у спілкуванні з тим, хто дає життя. Скорбота не знищує віру, вона робить її справжньою. Бо лише в темряві видно, наскільки світло цінне, коли скорбота відходить, на її місце приходить вдячність. І це не миттєва емоція, а стан серця. Давид відчуває, як Бог повертає йому радість, як гнів змінюється на милість. Той, хто довірився Господу, не залишається вночі назавжди. Бо кожна ніч у Божому плані має свій ранок, радість, про яку говорить псалом, це не безтурботність, а глибокий мир.
Це спокій людини, що пережила бурю і зрозуміла, Бог був поруч увесь час. Це усмішка після сліз, але не через забуття, а через усвідомлення. Коли серце пройшло через очищення, воно вже не боїться болю, бо знає, навіть біль може стати благословенням. Псалом перетворюється на настанову: не впирайся, не будь, як безумний кінь, що не розуміє, куди його ведуть. Ці слова – не осуд, а урок. Людина, яка пройшла через страждання, вчиться слухати. Вона розуміє, що довіра до Бога – не емоційна реакція, а шлях, мудрість народжується не від знання, а від пережитого. І тому Давид говорить про потребу навчитися покори. Коли людина більше не бореться з Божою волею, вона починає відчувати, як ця воля діє на добро. І тоді навіть неприємні події стають частиною гармонії. Псалом наповнений переконанням, що милість Господа оточує тих, хто йому довіряє. Ця милість не випадкова і не вибіркова. Вона, як повітря, яке не видно, але без якого неможливо жити. Людина часто не помічає, як Божа доброта підтримує її навіть тоді, коли вона цього не заслуговує. У момент скорботи милість стає відчутною. Коли серце розбите, воно починає сприймати ніжність Творця. І тоді віра перетворюється на вдячність. Бо навіть якщо шлях важкий, той, хто довіряє, ніколи не залишається сам. Останні рядки псалма – це пісня радості. Давид закликає праведників веселитися в Господі, бо справедливість Божа перемогла скорботу. Це радість не від легкого життя, а від присутності Бога. Вона глибша, ніж щастя, бо не залежить від обставин. Той, хто пережив страждання і зберіг віру, відчуває іншу якість життя. Його серце не лякається втрат, бо знає, що Бог повертає все у свій час, не завжди так, як ми чекаємо, але завжди краще, ніж ми могли уявити. У цьому псалмі є особлива тиша, не мовчання від страху, а спокій після бурі. Людина, що пройшла скорботу, починає цінувати тишу як форму молитви. Бо Бог не завжди приходить у словах, іноді він приходить у мовчанні. Тиша стає святинею, у якій душа дихає. Там, де закінчуються людські слова, починається Боже Слово. І тоді серце знаходить справжній мир, не відсутність болю, а присутність любові. Псалом 31 – це не просто визнання віри, це свідчення людини, яка навчилася довіряти через страждання. Довіра, народжена без скорботи, поверхнева. Але коли вона пройшла через темряву, вона стає справжньою, ця довіра, як дерево, що вкоренилося у землю після бурі. Його коріння глибше, ніж раніше, бо воно трималося, коли вітер хотів його вирвати. Так само і душа, що пройшла через біль, тримається за Бога міцніше. Після всіх бур Давид знаходить одне – спокій у Господі. Його душа більше не шукає доказів, не боїться втрат, не залежить від думки людей.
Він знає, що Бог – його твердиня, і цього достатньо. Коли людина доходить до цього стану, життя змінює смак. Навіть у простих речах вона бачить чудо. Навіть у випробуванні – сенс. Бо тепер її серце не залежить від зовнішнього. Воно живе у присутності Бога. Давид не соромиться говорити про свої сльози. Але ці сльози – не поразка, а очищення. Вони змивають старе і відкривають шлях новому. Людина, яка вміє плакати перед Богом, уже не боїться життя, бо в кожній сльозі є зерно надії. Бог збирає їх, як дорогоцінності, і перетворює на силу. Ті, хто вірить, не втрачають своїх сліз, вони стають насінням радості, яке проросте у свій час. Псалом 31 – це подорож від скорботи до миру, від каяття до радості, від темряви до світла. Це історія кожної душі, яка шукає Бога в стражданні і знаходить його не у відсутності болю, а в його присутності всередині болю. Він вчить, що немає нічого втрачено, поки серце довіряє. Скорбота може зламати тіло, але не душу, яка тримається за Господа. І навіть коли навколо шумить буря, всередині може панувати тиша, тиша, в якій звучить Бог. Цей псалом – не лише молитва, це дихання душі, яка вміє плакати і дякувати водночас. Він нагадує, у скорботі не треба тікати від Бога, треба бігти до Нього. Бо саме там, у Його присутності, народжується справжній мир, який не залежить від світу, а приходить із вічності. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.